Привіт, малеча! Знову на екранах програма «Зроблено в King Cross». І знову ми сьогодні приготували для вас щось дуже цікаве. Хочете знати що? Тоді вперед разом з нами. Привіт, малеча! Розкажіть мені, що ви знаєте про театр. Хто коли-небудь був в театрі? З мамою, з бабцею, з дідусем?
Я з бабою і з мамою.
Була в театрі. Це була лялькова вистава.
Так.
А не було у вас мрії стати актором, акторкою?
Ні, я ні.
Розкажіть мені, як побудований ляльковий театр, як там відбувається вистава, ви знаєте? Як оживають оці казкові герої? Хто ними керує?
Люди.
Люди, актори. Вони десь там заховані?
Так. Такий, там велика така є сторінка, а вони під нею ховаються, а потім таке на паличках такі мають лялькові лялечки, і так от їх показують.
Руку піднімають. Правильно, відкривають ротика, за них говорять, і вони так оживають. А ви коли-небудь хотіли бути на місці цих акторів, які дають життя оцим лялькам?
Так.
Сьогодні разом з вами ми кожен спробуємо зробити таку лялечку, і потім кожен з вас її оживить в виставі. А лялечки такі ми будемо робити з звичайних пластмасових ложок. Беремо пластикові ложечки. Беремо нитки, з них ми зробимо волосячко. Фетровий папір ми одягнемо наших ляльок, клей, щоб це все приклеїти, стрічки, щоб прикрасити. І в нас є отакі гудзички, а ще в нас є штучні очки. У принцес все починається із зачіски. Волосся для наших іграшок ми виготовимо з ниток. Просто намотуємо їх на руку, розрізаємо та зв'язуємо посередині. Можна залишити так, а можна й косички сплести. Приклеїмо зачіску до вершечка ложечки, акуратно все підрівнюємо та розпушуємо. Ну а тепер беремося за личко. Ось такі оченята на міцний клей прикріпимо до ложечки. І починаємо одягати наших принцес. Для цього пригодиться будь-яка тканина, і ніжна органза, і тонкий шовк, і кольоровий фетр, а ще барвисті стрічки для бантиків і поясочків.
Працюємо з ножицями і клеєм. Додаємо красивих деталей. Не забудьте приклеїти або домалювати фломастером губки і прикрасити сукню принцеси мереживом, намистинами чи блискучими камінцями. І наша красуня, якій навіть Барбі позаздрить, готова до казкових пригод. Вихід в театр – це завжди свято. А що мають одягати маленькі хлопчики та дівчатка на весняні прем'єри, дізнаємося в рубриці «Модняшки». Театр починається з вішалки, а значить з верхнього одягу. Елегантне пальто – це завжди вдалий вибір. Цього сезону модний вільний крій і сірий колір. А доповнити образ допоможе стильний капелюшок. Гарно виглядатимуть маленькі глядачки в одязі з картатами або квітчастим принтом. Це наймодніші візерунки цієї весни. Для особливо важливих прем'єр варто обрати вечірній одяг. Ніжні пастельні тони та легкі тканини допоможуть дівчатам відчути себе персонажами справжньої казки. А елегантний кежуал з краваткою чи метеликом перетворить на джентльмена будь-якого бешкетника. І якщо ви хочете, щоб і ваші малюки стали учасниками нашої програми, пишіть, дзвоніть за номером телефону 297 7770 або на адресну скриньку kidshow@radiolux.com. Що ж, ось так просто можна стати самому собі режисером. Головне, щоб було з чим бавитися. Робіть своїх улюблених персонажів і творіть власні казки. А ще вмикайте за тиждень програму «Зроблено в King Cross», щоб разом зустріти Великдень. Ми будемо робити святковий вінок. Приготуйте цупкий картон, поролон, кольорові нитки та кольоровий фетр, намистинки, мереживо і, як завжди, ножиці та клей.
Казкового вам тижня, яскравих мрій та святкового настрою, адже скоро Великдень. Зустрінемося рівно за тиждень у програмі «Зроблено в King Cross». Всім па-па!
Па-па!
Па-па!